Сувеніри з фронту. Коваль з Прикарпаття Василь Збудовський вже більше 5 років займається петриківським розписом. Чоловік оздоблює гільзи, тубуси та ящики з-під патронів. Свої роботи передає на благодійні аукціони або ж просто дарує нашим захисникам. Більше у матеріалі моїх колег.
Цю гільзу замовили хлопці, які хочуть мати її вдома як сувенір. Але до неї ще будуть дороблені квіти. Вона буде стояти як ваза, яка буде доповнювати інтер'єр.
Василь Збудовський працює майстром виробничого навчання в Івано-Франківському професійно-політехнічному ліцеї. Там передає свої знання з ковальства учням, поєднує цю справу із петриківським розписом.
В багатьох роботах я використовую, малюю калину. У піснях на одній сказано, що без верби і калини не буде України. Можна малювати піпеткою, можна малювати дитячими пипками, кому як зручно. Розмалювати таку гільзу, це може йти від кількох годин, може йти до пару днів, а то й тижнів. Тому що, наприклад, ми не малюємо одну роботу. Тому що, наприклад, я зараз наніс фарбу, ця фарба буде певний час сохнути.
Так званою петриківкою чоловік захопився ще коли навчався в училищі.
Мені сподобалися українські художники Марія Приймаченко і не тільки Марія Приймаченко. І я захопився їхніми роботами. В нас ще такий в Миколаєві був художник Скороза, який малював на склі. І мені сподобалася їхня творчість, і я так захопився ним і малюю до сьогодні.
Спершу Василь малював лише на подарунки, згодом розпочав передавати свої роботи волонтерам.
Звернулися хлопці, чи можна таке робити. І я почав з ними співпрацювати, тому що перше, не можна було так, не було гільзів, не було кому возити. Тільки могли ті, що там служили, привезти. Тепер волонтери можуть привезти матеріал, з яким ми можемо працювати.
Витвори митця нерідко можна побачити і на благодійних аукціонах задля підтримки ЗСУ. У переліку робіт, окрім розписаних петриківкою ящиків з-під патронів, гільз і тубусів, є ще й вази, бра, квіти, картини, різноманітні підставки та візитниці.
Наприклад, з таких патронів, бачите, гільзів, що є, ми робимо квіти. І з цього це ж робляться квіти. І тим багато йде за границю.
На сьогодні роботи Василя є в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Німеччині, Польщі та Чехії.
Насамперед душу вкладаємо. Вони не тільки приносять смерть, а вони ще мають якусь радість приносити. Щоб показати, що можна переключитися, бо тому що важко. І в світі треба показати, що у нас не все так добре, бо війна йде. І багато речей, робіт виїжджає за кордон.
Восени чоловік планує організувати масштабну виставку своїх робіт. Додає, які саме будуть вироби, тримає у секреті, аби зберегти інтригу. Усі виручені кошти Василь спрямує на потреби наших захисників.